І він болів, болів, болів цей суглоб. Я вже пробувала там і на карематі, і я тоді вже була в аеропорту, бо летіла в Україну. І ні, <laughs> ні каремат в аеропорту, ні якісь там пози не допомогли. І воно ставало гірше, воно починало боліти. Тому я пішла до фізіотерапевта, коли в мене була пересадка в Барселоні, було дійсно погано, мені було дуже важко ходити. Я не знаю, чи допомогло, чи просто пройшов час. Вона там особливо нічого не робила, прокрутила, то щось, якийсь мікромасаж. Але наступного дня стало краще, потім ще краще, і, і цей біль пройшов. Але чого я думаю, що це пов'язане? Того, що перед першим рецидивом я відчула те саме. Я просто сідала і, і зрозуміла, що ось це знову ось цей, ось цей біль в суглобі. Тоді ще кров цього не показувала, але через тиждень ми вже побачили, ми побачили ці ракові клітини в крові, і, і тоді, тоді я почала панічно боятися цього симптома і тільки прислухатися, чи, чи, чи я можу хруснути цим суглобом і постійно ним е, хрускати, хрустіти, не знаю.